Він не буде. Роза вітров просто так само, ну, по, по радянських мірках це, якщо воно то, ну,
Давайте, давайте по черзі. Знову. Ми з вами зустрічалися е, влітку. Вот. Влітку у, в кабінеті шановного пана голови, селищного голови. І ми запевнили, що зробимо все, щоб цього запаху не було. Ми зробили максимально, щоб запаху е, з ферми, з комплексу не було. І його не було. Запах виник тільки після того, як стали рідину виливати на поля. Рідина на поля виливається, як правило, восени після збору урожаю або ж навесні. В цьому році, в зв'язку з війною, не змогли зібрати вчасно урожай для того, щоб його вивезти. Урожай, е- кукуруза стояла та соняшник стояв до останнього, і тому е- рідку фракцію виливали тільки після того, як зібрали, скосили кукурузу та соняшник. А це відбулося е- вже взимку. Оце причина в цьому. Влітку цього ніхто не робить. І цим літом такого запаху не буде. Зрозуміло?
приблизно зрозуміло. Особисто ви скільки днів у рік присутні на даній території, якщо можна це питання задати?
Особисто я, скільки присутній по необхідності.
Ну, може, вам такий дають, можна сказати, отчет, а реально, я, в мене організація знаходиться на два і два кілометри від вашої організації, ну, від вашого е, свинокомплексу, то можна порахувати в місяць двадцять днів, коли західний вітер дує, то ми чуємо запах, коли східний вітер дує, ми не чуємо запаху. Я просто ну, навіть дивився по прогнозу погоди. І, і,
Ми враховуємо і прогноз погоди, і розу вітрів, і все таке інше.
і розвітрів, да.
І, е, повірте мені, кожного дня ведеться е, опит, о, о, опитують людей, чи є запах, чи нема запаху. Так я вам скажу, е, запах дійсно був і перебуває тільки тоді, на сьогоднішній день. Враховуючи осінь, наприклад, от е, друга половина літа, осінь, і оце станом до сьогоднішнього дня. Так запах з'явився тільки тоді, коли стали вносити в ґрунт рідку фракцію. Можливо, можливо, я не знаю, не буду там говорити, у кожного свій, я взагалі нічого не чую. От, після цих перенесених болячок нічого не чую. От, приїжджаю, не чую, їду, не чую. Таке в мене щастя велике стало. А от, але е,
Даже я чую.
Да.
Після перенесених болячок.
Значить, ви щасливіша людина, ніж я. В плані перенесених болячок, в плані перенесених болячок.
Так, питання тоді.
Менше було болячок. От. От така от ситуація.
Питання можна?
Будь ласка.
Е, Тоже Кужим, тільки Олег Миколайович. Е, значить, е, дивіться, яке питання. Між, е, ну, для того, щоб далі розвивати якусь дискусію, між е, е, Сімадою і Буратагро укладений договір на вивіз цих нечистот, я так зрозумів.
Угу.
За чий рахунок вивозиться і чия техніка використовується? Все-таки Буратагро чи Сімада?
Е,
Воно шлангами там іде.
дивіться. Підприємство, яке це реалізує, м- ми укладаємо договір з цим підприємством.
Чи шланги?
Вот. І це, е, Жито, здається, житомирська е, юридична особа, яка це все виконує. Це все спеціалісти роблять.
Тобто третя сторона.
Третю сторону.
Третя сторона, яка відповідає за те, щоб узяти і, відповідно, розмістити на полях
О, да, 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 да.
Замовник, хто замовник?
Да, це спеціалізовані, це
Хто замовник?
до Бурата.
спеціалісти роблять.
Але замовник, відповідно ж, Бурат Агро чи Сімада?
Буратагро.
Замовник Бурат Агро. Ну, о, значить так.
Так.
Замовник е, чого? Замовник е, Міндобрив Бурат Агро.
Так. Так от я до чого веду.
Виконано зроблено.
А місце розміщення цих міндобрив е, вирішує е, Сім, Сімада, чи погоджує Сімада, чи вони просто забрали, а куди вони забрали, то їхнє питання.
Ні.
Ну, до чого я веду, ви, е, напевно, вже зрозуміли.
Е, зрозуміло.
Терміново ж.
Що це на полях розміщення Бурат Агро, це зрозуміло.
Агро... Аграрна на сесії.
Але ж, звичайно, як керівник е, Бурат Агро, то і сторона, яка оплачує ці послуги за житомирські фірми за вивіз нечистот, звичайно ж, Бурат Агро вигідніше вивезти за п'ятсот метрів від Сімади, ніж везти за десять кілометрів за...
М. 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 За десять кілометрів, ну, це нереально. Чому? Е, Тому що не, воно ж не вивозиться в бочках. А це е, такі труби, які е, вносяться в е, лагуну. І по цим трубам, їх, здається, сім кілометрів довжина цих труб. І по цих трубах, під, от, е, як, ем, як это, як, от, е, як це називається, Ну, я не розумію на сільських.
Шнек.
Ну, як вносяться якісь чи добрива, чи це, засипаються і ззаді за м, трактором тягнуться.
Ну, рихлитель дійсно боронами.
І от спеціальна е, тяглова сила, там трактор, да, е, під'єднує до себе це, до, це, цю, це устаткування. Да, і оце воно йде таким широким етапом і вноситься.
Труба подає рідину, і вона вже... І, як наскільки я знаю, сім кілометрів цих труб. Вона не, фізично неможливо таку кількість е, рідини вивести. Виносить вітрами, вітрами, вибачте. Ні, це все отак перекачується, стоять потужні насоси, які перекачують. Один насос стоїть там, потім, е, це по технології, там, здається, два насоси. І один підтримує такий тиск. Що стосується, отак, максимум це можливо на, в радіусі семи кілометрів від цього.
Я ж не до кінця просто.
Звичайно, всі зацікавлені в тому, щоб затратна частина якось була зменшена. Але, ще раз, фізично вивозити там, як раніше були оці, як, вибачте за слово, гімновози, да, вивозили оце фекалії, там відкачували е, з цього самого, з туалетів, і вивозили, і на поля розливали. Це я пам'ятаю, мабуть, і зараз нічого не помінялось. От. Але тут трохи по-іншому. Безпосередньо з лагун викачується, перекачується аж на поле.
Так от до чого я хочу вести? Я е, яким чином, розуміючи вас, як людину, яку, якій, ну, пос-, ну, треба поставити задачу для того, щоб вивести нечистоти.
Будь ласка.
Але тут треба робити комплексно і визивати сюди так само Бурат-Агро.
Тільки їх.
Е, і можна ж сім кілометрів ці розкласти по периметру Опішні, і який би вітер не дув, чи західний, чи північний, чи який, все одно опішняни будуть відчувати цей запах. І є якісь санітарні норми. І е, від...
Всі, да, я зроз, я зрозумів, давайте я щоб не... Дивіться, що стосується санітарних норм. Е, відповідно, е, все робиться відповідно до розробленої документації. Повірте мені, що таких прискіпливих людей, я маю на увазі в Києві, е, тут технічні е, спеціалісти сидять по Бурат-Агро, виготовлялись декілька е, документацій стосовно об'єму, який виливається в гектар. Да? Це погоджувалося з Харковом, спеціалізований е- інститут, це погоджувалося в Києві, тобто декілька інститутів, щоб не було е- менше і не було більше. Потім е- вилито на відповідну площу. Потім за, обов'язково заміряються е- показники на оцій ж рідині. Вона не просто так. Це рідина, е- беруться, здається, два чи три рази протягом, там, це ж рідина стоїть півроку. Від трьох місяців до півроку вона стоїть.
Відбувається ж її якось е, то саме. От. І потім спочатку беруть, потім посередині, і потім перед самим виливом. І дивляться, які показники тих чи інших мінералів, тих чи інших.
Вони дивляться вміст азоту, бо ви, я чую, ви не спеціаліст, вони дивляться вміст азоту.
Не спеціаліст. Вміст азоту.
Тобто по технології це все підлягає під Ж К У, раніше було жидкі комплексні удобрення. Їх повинні вносити непосередньо, ну, безпосередньо перед, е, це під основний обробіток. Тобто вони повинні вноситися і зразу закриватися ґрунтом, чи то дисковка, чи то рихлення.
Да-да-да.
Оце правильна технологія. Зараз треба визивати, я вважаю, я тут це все послухав, спеціалістів із Буратагро, того самого головного агронома, який дав команду вилити це все на поле, де, по-перше, улітучується азот, і, по-друге, це все ми цим дихаємо. Ці все, ця вся рідина, вона повинна зразу прикриватися ґрунтом, при внесенні в ґрунт, а не розливатися на поле.
Так точно, як воно робилось.
Тобто, чому питання, якщо ви кажете, совершенно вірно, совершенно вірно.
Якби воно робилось восени, не підмерзлий ґрунт, цього б не було.
От ви кажете, або весною, або восени.
Так точно, да.
Чому питання тоді до головного агронома, який давав команду на вилов цього всього, чому не внесли весною, не закрили його зразу ґрунтообробними агрегатами?
Ну, я як зміг дав відповідь, тому що це неможливо було зробити, так як не, не було прибрано, зібрано урожай.
Ну, це не до вас питання. Да. Я думаю, що